Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати. Подивіться, що це я з собою принесла. Вам цікаво? Давайте разом поглянемо. Що це таке? Так, це пірамідка. Погляньте, яка вона висока, гарна, кольорова. А це що? Це лялька. Що це таке? Хто скаже? Звичайно, це машинка. А це конструктор, вірно. Що це? Це м'ячик. Дітки, хто скаже, що це все таке? Як це називається? Так, це іграшки. Дітки, скажіть, а у вас є улюблена іграшка? Я дуже люблю гратися з пірамідкою. Діти, подивіться, в мене є малюночок пірамідки. Давайте розглянемо, які в неї є кольори. Синій колір, жовтий, червоний, зелений та помаранчевий. Давайте разом зі мною складемо пірамідку. В мене є ось такі частинки пірамідки. Подивіться, такі деталі. Зараз будемо складати пірамідку за зразком. Будемо дивитися на малюночок та складувати нашу пірамідку. Перший в нас синій колір. Далі в нас жовтий колір, червоний, зелений та помаранчевий. Подивіться, діти, вірно все склали? Як на малюночку? Так. Діти, скажіть, вам сподобалося зі мною складати пірамідку? Мені дуже сподобалось. Дітки, а я буду чекати від вас відео про вашу улюблену іграшку. До побачення, до нових зустрічей!